Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ressora Club. Сьогодні хотів би зняти такий невеличкий обзорчик по Volkswagen Touran. Е, Всім ця машина вже давно відома, нічого нового, але так, загалом подивитися на апараті можна. Ну, в цілому, що сказати, такий у нас червоний дракон заїхав до нас на ремонті, зробили ходовочку йому. Що по машинці? В цілому, це такий, знаєте, сімейний мінівенчик. Доволі таки вмістительний. Пробіг у нас двісті тридцять шість тисяч. Ну, що сказати по салончику і по комплектації машинки. Машинка, по-моєму, якщо не помиляюсь, там якийсь дві тисячі п'ятий-дві тисячі шостий рік. Це дорестайлінгова версія. Ну що, саме, самий простий мінівенчик. Е, салон тряпка, не кожа. М, По комфорту, що в нас є? Двохзонний клімат-контроль, подогрів сідушок, е, радіоштатка стоїть. Що в нас ще? Дворники, поворотники, все стандартно. Немає в нас е, темпомата, немає в нас. Круїз-контроль відсутній, регулювання, електрорегулювання фар, яркость е, приборної доски. Що ще тут такі сховки є. Бардачочки різні, три штучки є в нас. Для разных, для очков, для разной штуки. Зеркало с подсветочкой. Электрорегулировочка зеркал с подогревом. Центральный замок. Электростеклоподъемники всі чотири.
Що ще сказати по машинці? Так, в цілому, от я сиджу з моїм ростом метр сімдесят шість. Мені доволі таки комфортно, багато місця. Мені, мене нічого не тіснить. До потолка я досить маю велике розстояння. Тобто дос-, досить таки вмістительний апарат. М, місце сусіднього пасажира так само доволі таки пространственне. Відстань між е- рукою на кермі до лобового скла досить таки велике, глибока е- торпеда, досить таки вмістительна. Такий сховок теж є, як в газелі, знаєте, мілочушка. Зроблене авто тако, знаєте, для, для сім'ї в цілому, правда, доволі таки вмістительне. І ес пі, А Б С, стандартний ручничок. Якщо я не помиляюсь, вже в рестайлінговій версії, де електроручник, тут ще стоїть е, старий добрий тросик. Бак відкривається у нас з кнопочки. Давайте перейдемо назад. Що у нас говорить ззаді? Ну що, ззаді стандартно стоять динамічки з піщалочками, електростеклоподйомнички. Місця тут навалом, правда, навалом місця. Є розеточка по дванадцять вольт, под прикуриватель, обдув печки. Є в нас подстаканничок такий великий. Також ця версія в нас іде зі столиками. Тобто, якщо подорожуємо десь на великій відстані, досить таки е, прикольний гаджет, можна собі поїсти, поставити каву, е, поставити якийсь планшет, чи телефон, чи якийсь невеличкий ноутбук для перегляду фільмів. Досить таки е, прикольна функція. Подсвіточка у нас пасажирів в потолочку. Ця версія іде п'ятимісна. В дверках досить таки так само, як бачите, вмістительний бардачочок. Теж тут є під пляшечку е, місце.
З тої сторони ж так само. Багажник. Багажник в цій версії, направду, радує. Чого? Того, що об'єм багажника досить таки великий. Е, якщо десь подорожувати або переїжджати, або десь щось якось, досить багато можна тут вмістити. Е, як я казав, версія йде п'ятимісна. Є також е, цих років апарати версії плюс два сидіння тут. Е, піднімаються сідушки з цього, з е, сховка. Тобто з, оттуда так розкладаються, як в Мерседесах, типу, такого плану. По багажничку є також тут такі сховки невеличкі. З одної сторони, тут у нас теж для якихось мілких речей. Так само є невеличкий бардачочок. Знизу у нас, де не буду піднімати там під запаску місце. Тобто, як бачимо, досить таки вмістительний. Що в нас по моторчику? Зараз глянемо. Моторчик у нас ваговський дізельочок. Тракторець такий. Я, скажімо так, цим мотором один і дев'ять е, отдаю предпочтение, того що це неубиваемый на самом деле мотор. Справді, ну, я не знаю, що вже треба зробити з цим мотором, щоб його вбити. Е, Подкапотне пространство е, ну, доволі таки доступне для ремонту. Все під рукою, зняти защитку, в тебе мотор е, знаходиться е, в досить вигідній позиції. Чого? Того, що є доступ до всього, до генератора, там, до патрубків. Топливна система так само, там все, все везде є доступ, акумулятор, все. Не треба, не треба ніде лізти, там з-під сідушки, з-під багажника його доставати, все якби знаходиться в нас під рукою.
Ну що, друзі, дякую всім за увагу. Такий короткий обзорчик зробили ми. Підтримайте нас, будь ласка, лайком, поможіть продвіженні нашого контенту. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Всім миру і добра, широкої всім дороги.